Майже 2 доби у селі Загір'я через негоду немає світла. Місцеві жителі розповідають, як справляються без електроенергії.
Генератор включаємо, щоб трохи прогріти хату, і палимо камін. У нас є камін, так що дровами це вернулися назад 40 років назад. Бо що зробити? Ну, війна, бачите.
До сусіднього села Милятичі також ще не відновили електропостачання.
Так вимикали менше, то тільки от після того, от, що сніг нападав, напевно, позамерзало. То, ну, кажуть, що десь стовп впав один, другий. Головне, щоб діти не мерзнули і що щось загріти, і чай якийсь зробити.
Та попри відсутність електроенергії, у селі працює магазин. У крамниці кажуть, що вже адаптувалися до планових відключень і купили генератор. Його вмикають і під час аварій на електромережах.
Генератор маємо, і світло взагалі включене, подивіться, від акумулятора. Немає третій день світла, немає взагалі. Холодно. Все, продукти переживаємо, за все переживаємо та й стараємося працювати.
Енергетики ще у вихідні почали ліквідовувати наслідки негоди. Кажуть, багато дерев обледеніли і впали на лінії електропередач. Деякі дроти повністю обірвані.
Ходимо, обходимо лінію і дивимося, чи які дерева нахилилися на лінії електропередач. Які нахилилися, ми їх зрізаємо. На сьогоднішній день десь як мінімум 30-40. Це основна причина, чому немає світла багатьох споживачів.
У Lvivoblenergo попереджають, важливо не наближатися до місця обриву дротів менше ніж на 8 метрів. Інакше можна отримати смертельний удар струмом.
Динамічно ситуація змінюється, але на 14 годину ми маємо 82 населених пункти повністю відключених, 97 частково. Наразі над відновленням електропостачання працює 262 людини. Ми всю неділю працювали і зараз працюємо. Будемо намагатися якомога швидше повернути електроенергію нашим споживачам.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.